Ну що, друзі, доброго морозного ранку, гарного дня. Зима прийшла справжня. Не скажу, що за ніч більше снігу намело, але такий мороз, такий зранку мороз, що вам не передати. В <laughs> руки зашпари заходять, як то кажуть. Пробирає вітер морозний, ми нічого з хліва не випускаємо сьогодні, все сидить в хліві. Я зодягнулася в таку балаклавку, добре, що вона є. О, який вітер в спину. От, і зараз не знаю, як це ми маємо робити. Маємо порати якось так, щоб і качки, і кури, і цесарки, все лишалося по хлівах. Понаносити їм туди зерна, води і всім всього, і нічого не відкривати, тому що мороз, мороз сильний. Так, треба дров понаносити. Кажу до Юри, так в руки холодно, послав мене в гараж, каже, десь там є рукавиці. Ой, десь, десь, десь. Це, знаєте, в жінки в сумці нічого не знайдеш, чоловіка в гаражі. Десь, ондо, напевно, що. А ну. А, да, рукавиці. Добре. О, який в мене чоловік запасливий. Так, це пара, ці тонші хай полежать. Ці візьму. Зараз буду наносити дрова до хати і в гараж, в хаті палити, а в гараж баняк варити. Але, думаю, зазирну, що фазани. Фазани, як бачите, усе нормально. Сніг до них більше не залітав. От, вони собі бігають, ходять. <laughs> Ой, таке добренько. Ну, холоди будуть тривати поки що. Дивилася зранку, морози прогнозуються. Далі ще аж до 15, до 17 числа морози. Що, красавчик, холодно, да? Так, Петрусь теж все добре, самочка його теж. От, добренько. Потрібно буде зараз поналивати води такої, чуть теплішої, понасипати їсти, щоб не відразу змерзло трошки, щоб погрілися. Напевно, що сьогодні їм корму понасипаю. Хлів закритий, але все ж це ж тут у дверях і все стоїть. Цесарки кричать. Не знаю, потрібно буде все робити двох, щоб так один тримає в дверях, все, другий їсти дає. Інакше не буде.
Юра,
Що, селфі знов треба?
а ти каву мені виніс? А що?
Собі.
Це собі?
Угу.
Дві кружки?
Да, от одної п'єш, а в другу переливається.
Дай.
Що?
Давай.
Що тобі давай?
Давай, бо холодно.
На.
Давай, спасибі тобі.
Ага.
Ти мене золотий.
Одробиш.
Добре. Ой, як класно. Я гарячого крепко не п'ю. <laughs> Поставила в сніг собі, зараз схолоне швиденько. Бігом схолодає. Так добренько попити тепленького. Саме в хату дров принесла. Ще в гараж. Ти чуєш, як горобці співають? От що морозу не боїться? Горобець.
Зараз кицьку випущу, то вони співати такої не будуть.
Дивіться, яке диво. Це синичка прилетіла. Оце там курам насипаємо. А що це вона там? А, там, напевно, що горішок. Десь вона його надибала. А, не яка, дивіться. Пташечка. Це знаєте, що хочу зробити? Хочу це звідси зараз забрати, насипати зерна свіженько. Тут ого-го. Воно, бачите, було мокро, потім мороз примерзло. І щось вони тут не дуже літають. Вони не звикші тут літати. Я зараз все зроблю і там повішу біля... Десь на горіхові, там, де вони завжди стрибають.
Мені селфі робить. Я голубам затуляю.
Пожди. То ти мені покажи, як. Казали, щоб ти мені показав, як це робиться, тоді я буду робити. Ти там не прибувай крепко, туди треба ходити.
Одірвеш.
Ще ж сіно носити треба.
Ну то що? Не наносиш сіно? Занесла то, кинула кинула.
Да, ой, таке щось придумали зробити, щоб сюди не завівало. Може буде тепліше, кури не будуть виходити. Отаку роднинку прибили сюди до хліва. Щось ми качку одну прозівали, на ніч не зайшла. То це вже загонимо її помаленьку в хлів. До хліва сюди.
Так.
Іди, іди, чуєш, де цесарка співає? Іди. А! Фу. Гонили, гонили двох цю качку, а вона чкурнула, вилетіла і вона ж куди залетіла. Аж на сусідні городи через всі хати перелетіла. В лапки вона то добре змерзла, бо ледь бідна йде. А крига собі здійняла. Це щось мали другий раз обрізати і не обрізали. Сиди тихенько, сиди. Сиди маленька, може я їх зловлю. Ні-ні-ні, я не чіпаю. Ага.
От качка. Мені вже, знаєте, погоня за нею нагадує зимовий маршкидок. Я вже всі городи сусідська обійшла, крім нашого обійстя. Фу, стомилася. А вона собі підлітає, підлітає. Як її зараз, одним словом, зараз буду спробувати просто помаленьку гнати назад до хліва. І може тоді заженемо. Ловити вже не буду намагатися, тому що тут це даремна справа, вона зараз знову здійметься.
Валила, да?
О, Юра мене качку зловив. Вставай помаленьку. Фу, вдарилася, да?
На голову розбила. Трубу газову.
О, доліталася. Ну нічого, добре, що вже в хлів занесемо.
Що? Що, що, ні, ні.
<laughs> Пускай, бо подере.
Б'ється!
Фу. Качку зловили нарешті. Тут все прикрили. Горобці. Горобці ж навіть не втікають, фазанів пасуться. О, вже Рембо зловив.
Лембо, ти скільки будеш їсти? А?
А, нехай йому той кричить, роззявив рота.
Що? Що?
О, вони собі на вулицю навіть не думають йти, відчувають, як холодно. Поставили їм відеречко води, зерно. Юра коникові приносить. Пий, пий, коню, бо сьогодні тобі більш ніхто до вечора не дасть. Все, подавали, позакривали. І так хай собі тут живуть. Правда, вони не миряться. <laughs> Ні качурі, ні півні, але нічого, потерплять. Качечка сидить. Цю, що зловили. Нічого, одійде. Добре, що ми її знайшли і зловили.
А як не відійде, то юшка буде.
А як не одійде, то юшка буде, да. Ай, кричать.
Мерзле м'ясо добре.
А?
Мерзле м'ясо, знаєш яке?
Да? <laughs> Солодкувато.
Солодкувате.
Давай, фать рукавицю. Хапай рукавицю, сказала, чого ти мені її не приніс до сих пір, га? <laughs> Поки качку ловили, я рукавицю зробила, згубила. Ой, а це ж рукавиця, це ж з гаража. Ви що, щоб та рукавицю таку згубити? Буде в борщі і в каші ця рукавиця. Біляшик, чого ти мені не знайшов, га? Мусила йти вже після всього, що рукавицю шукати. Вредний. Треба було в зубі принести.
Ой. Одним словом, попорали. Йдемо в хату грітися, а там далі, може, щось і будемо робити. То вже таке життя покаже. Добре, качку знайшла, рукавицю знайшла. Саме головне, що все на місці, саме головне. Гарного всім дня. Дай Боже миру.